Затримали на розтраті бюджетних коштів. Ес бе у та Нацполіція викрили посадовців райадміністрації Львова, які зловживали становищем та розкрадали гроші, виділені на ліквідацію наслідків ворожого удару по місту. За матеріалами справи ес бе у та Національної поліції підозру отримали керівники двох районних адміністрацій Львова та директор підрядного комунального підприємства ел ем ер. І хоч правоохоронці не називають імен фігурантів, втім, за даними мерії, йдеться про керівника ел ка пе Олега Поліщука, заступницю голови Франківської районної адміністрації Ольгу Стромоляк та голову Галицької районної адміністрації Галину Гладяк. За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять третього року Росія здійснила масовану ракетну атаку по Львову, внаслідок якої були пошкоджені житлові будинки на одній з вулиць міста. Для ліквідації наслідків обстрілу міська рада виділила кошти з бюджету. Втім, директор комунального підприємства безпідставно завищив вартість матеріалів, використаних під час аварійно-відновлюваних робіт. Тим часом посадовці двох райадміністрацій погодили підроблену документацію, що дало можливість перерахувати підряднику бюджетні кошти за завищеними цінами.
Згодом були проведені експертизи, і згідно з їх висновками учасники схеми незаконно заволоділи коштами територіальної громади на більше як один і сім мільйона гривень. Наразі фігурантам вже оголошено про підозру за статтями Кримінального кодексу. Це є триста шістдесят четверте зловживання владою, її отримав посадовець, точніше посадовці райадміністрацій, а також за статтею сто дев'яносто першою її отримав директор комунального підприємства.
Однак у Львівській міській раді заявили, що відкидають зловживання під час відновлення будинку на вулиці Стрийській після російського обстрілу у липні дві тисячі двадцять третього. У ел ем ер також пояснили, що закупівлю вікон для історичної будівлі в зоні ЮНЕСКО погоджували з архітекторами.
Предметом уваги правоохоронців стали закупівлі вікон для трьох будинків на вулиці Стрийській, які постраждали внаслідок російського обстрілу в липні дві тисячі двадцять третього року. Йдеться про десятки вікон. Варто уточнити, що це не звичайні металопластикові пакети. Закупівля та встановлення вікон для історичної будівлі в зоні ЮНЕСКО – це складна й дороговартісна процедура.
У міській раді також повідомили, що загальна вартість відбудови та відновлення будинків після, після прильоту на Стрийській складає сто сорок сім мільйонів гривень. Там також додали, що восени дві тисячі двадцять третього відбувся різкий стрибок вартості більшості будівельних матеріалів. Софія Фенко, телеканал ен те а.